Revived Soldiers Ukraine в США почався, власне, з NextStep. Ми почали, бо я як волонтер працювала з дві тисячі чотирнадцятого року. Одразу після Майдану ми почали збирати гроші, передавати майданівцям. Потім це переросло в Аквамайдан, тому що Аквамайдан ми називаємо Крим хлопців, які постраждали в Криму. Ми також збирали кошти, передавали їм на лікування. І після почалися вже військові дії на сході України. От, ми поч... вперше, першого військового, якому я допомогла приїхати в США на лікування, це був Сергій Бабський з дев'яносто п'ятої бригади, командир Б Т Ру. Він обгорів в Б Т Рі, прилетіла ракета. От, його водій загинув, а Сергій дуже-дуже сильно постраждав. От, і це перший воїн, яким, якому я допомагала зробити документи тут і знайшла благодійний фонд, який зайнявся його лікуванням в США. І я подумала, що я також можу мати благодійний фонд, який буде допомагати важкопораненим військовим України. Перший рік я навчалася, якби то, як це, як цей весь процес має відбуватися. Ми знали, що американська медична система є жертовна, і вони ніколи не відмовлять в допомозі пораненим людям, американцям. От, і таким чином ми почали домовлятися зі шпиталями на безкоштовній основі привозити важкопоранених воїнів України. І вони не відмовляли. Лікарі, в основному лікарі, їм дуже цікаво працювати з такою травмою, бо, як правило, цивільні шпиталі, вони працюють з побутовими травмами, та? А лікарі беруть виклик, ну не тільки з побутовими, звичайно, місто Чикаго, воно відлічається трошки, відрізняється тим, що а, багато перестрілок, і хірурги, до речі, дуже-дуже професійно відносяться до таких поранень, вони знають, як працювати з такими пораненнями, тому ми почали возити в Чикаго. Це одна з, з точок стратегічних, де ми лікуємо важкопоранених військових по, по сьогодні. Філадельфія, Penn Medicine, дуже серйозний шпиталь, нереально крутий лікар, нейрохірург по верхнім і нижнім кінцівкам. Ми, ми рятуємо ноги і руки від ампутації в Філадельфії дуже багато. Боремося з інфекціями, важкими інфекціями. Потім NextStep Ukraine, ви, ви питали, та, дві тисячі п'ятнадцятий рік я придумала, що я маю привезти двох військових паралізованих на візочку на довгострокову реабілітацію в Next Step Fitness в Лос-Анджелесі. Один з моїх знайомих є директором цього реабілітаційного центру, він сам паралізований від шиї, Яні Корі. Він сказав, звичайно, Ірина, давай. І ми привезли, ми оплатили переліт, ми оплатили проживання, ми почали невеликі кошти збирати на цю реабілітацію. Але я зрозуміла, що таких військових дуже багато, і ми не можемо тримати цілий рік тільки двох воїнів в Америці. Ну, це не є результат нашої роботи. І так само цим воїнам треба кудись повертатися. А в Україні, як ми знаємо, з дві тисячі чотирнадцятого року таке поняття, як реабілітація, не існувало взагалі. Тому ми, ми вирішили для себе командою в США, що ми будемо розвивати реабілітацію в Україні.
Ми почали з маленького реабілітаційного центру в Ірпіні і потрошечки почали розростатися. У вісімнадцятому році ми відкрили двері Ірпеня, ми почали приймати перших військових з кульовими пораненнями в голову, в хребет, тобто хлопці, які були прикуті до візочка, та, і почали з ними працювати наповну. Наняли перших реабілітологів і потрошки почали завозити реабілітаційне потужне світового рівня обладнання. От. Потім, звичайно, ми почали розростатися. В Ірпіні ми вже купили власне приміщення, і в двадцять першому році ми відкрили двері свого власного приміщення, приблизно такого а, рівня, як ви бачите тут у Львові. А, звичайно, це було не таке масштабне, а, і зараз ми розширяємо Ірпінь, тому що ми зрозуміли, наскільки важлива реабілітація. У двадцять другому році ми зрозуміли, що війна буде дуже страшна, наслідки її будуть дуже-дуже жорстокі. І а, поранених буде набагато більше, ніж ми мали справу до двадцять другого року. Тому ми інвестували гроші у Львів, а, придбали це приміщення, завезли найсильніше реабілітаційне обладнання. Ми працюємо з Brooks Rehabilitation Hospital, Jacksonville, Florida. Це цілий госпіталь. Ми туди возимо наших реабілітологів на стажування, і так само ми переймаємо всі ідеї, які вони мають з реабілітаційним обладнанням. Тобто нам не треба нічого придумувати, нам вже дають все готово, це працює, це не працює, це вам треба купити, це ні. І таким чином ми, власне, інвестували два мільйони доларів в це приміщення безпосередньо з обладнанням, з ремонтними роботами, все як треба, по медичним нормам, от, і розширяємо Ірпінь. Між двома реабілітаційними центрами на сьогодні ми приймаємо по сорок п'ять важкопоранених в день. І ми говоримо, це нейротравма. Я вважаю, нейротравма – це саме-саме найважче поранення. Це також і захворювання, інсульт, інсульт, інсультні випадки. Так само військові просто втрачають свідомість на передовій і, і як інсульт стається з людиною. Та? І ми, ми запрошуємо таких воїнів на безкоштовну реабілітацію найвищої якості з найкращими спеціалістами в Україні. От, і ми продовжуємо інвестувати, додавати сучасне реабілітаційне обладнання з США, з Європи. Продовжуємо навчати наших хлопців і дівчат. У нас дівчина-ерготерапевт працює тут з нами. От, і, звичайно, вчимо людей знову жити, тримати вилку в руці, чи, знаєте, чи робити перші кроки. Це все стається в цих стінах. От, і я дуже-дуже пишаюся нашою командою, що вони так, знаєте, віддано віддаються цій справі. Це не просто робота, це покликання. Ми забезпечуємо розселенням, харчуванням. Якщо людина не місцева, та вона приїжджає з інших регіонів України. От, ми надаємо цю реабілітацію. Так само ми і робимо післяреабілітаційні якісь заходи. Наші військові приймають участь в різних змаганнях, вони приймають участь в марафонах, ну, чи на протезах, чи ходять, от, катаються на конях, Плавають на байдарках, тобто будь- будь-що, щоб відволікти людину від того стану, в якому вона перебуває, і показати людині, що вона може набагато більше, ніж вона думає, що вона може. Та? Так сказати, заохотити її жити. Ми хочемо, щоб наші військові мали, знаєте, бажання жити далі. Навіть попри такі важкі поранення. З моментом розширення реабіліта... двох реабілітаційних центрів, та, і з двадцять другого року ми, окрім нейротравми, приймаємо також військових, які мають ампутації, так сказати, з ампутантами працюємо, і ортопедичні поранення також. От, вони, як правило, набагато швидше проходять процес реабілітації, це набагато, там, може, місяць-два людині вистачити, щоб вона відійшла, там, відновилася і так далі. Ми підготовлюємо тут до складні випадки протезування, ми забираємо в США, тому що протезисти все-таки мають дуже потужний досвід роботи, багаторічної роботи з реабілітаційним центром Prosthetic and Orthotic Associates в Орландо. Ми працюємо з шістнадцятого року. І ми забираємо дуже складні випадки. Це подвійна, потрійна ампутація, дуже висока ампутація, так називаємо турнікетний синдром. Таких ампутацій до двадцять другого року ми не стикалися, я вам чесно скажу, через дуже складні евакуації, процес евакуації з, з місця поранення до шпиталю проходить вісім, дев'ять, десять годин, і через те притягнуті турнікети наші хлопці втрачають кінцівки дуже високо. І такий досвід мають роботи це протезисти в Америці. З одним з таких протезних центрів, власне, ми працюємо вже з шістнадцятого року, як я сказала, і а, ми ставимо біонічні, так сказати, електронні коліна. А, руки ми робимо в іншому протезному центрі, це Prosthetic Innovation, вони знаходяться в Філадельфії. От, тобто біонічні руки, як правило, також високі, подвійні навіть, ми робимо в Філадельфії і ноги в Орландо, Флорида. От, це не є дешево, так, ми, ми, це такий процес, та, людина вже ніколи не отримає ту ногу, вона ніколи не відросте, тому це ми розтягуємо процес перед, перед, як сказати, реабілітація перед тим, як ми починаємо протезування, та? Потім ми протезуємо людину і паралельно реабілітуємо. Після того ми повертаємо сюди, чи Ірпінь, чи Львів, і вже вчимо людину. Якщо людина втратила обидві кінцівки ніг, та, то людину треба навчити жити з цим пораненням і користуватися протезами, та, навчитися тримати баланс і так далі. Як правило, такий військовий займає у нас десь до п'яти місяців часу в Америці. Тобто ми займаємося, ми, це такі baby steps, маленькі кроки, рухаємося вперед, поки людину від взагалі візочка не поставимо на ці протези, і вона починає робити перші кроки. І екзамен, який військові у нас проходять в Орландо, вони мають пройти від будинку розселення до протезного центру, це десь три кілометри. І такий екзамен, поки вони не здадуть у нас в Америці, ми їх не відпускаємо в Україну. Але все рівно, коли вони повертаються в Україну, тут починається бар'єрність. Тобто людина Яка не, яка ходить на протезах та обох ніг. Так, це електронні коліна і так далі, але все рівно бар'єрність. За протезування ми, звичайно, платимо. Ми збираємо гроші переважно в Америці, і інколи в Україні ми шукаємо меценатів, спонсорів, які може які можуть ну, спонсувати одну людину чи двох людей. У нас є декілька компаній, з якими ми працюємо, але ми постійно шукаємо нових, нових можливостей, я так скажу, більшого фінансування, щоб ми могли забезпечити протезування більшу кількість військових, які його дуже потребують. В Америці на лікування, виведення інфекції, протезування ми привезли сто десять важкопоранених військових. В Україні це більше тисячі військових, які з нами в NextStep пройшли реабілітацію. Ми також оплачуємо медичні витрати, різні речі, такі як руки, пластини в голову, руки, ноги, пластини і так далі, різ, медикаменти, і все, все, що потрібно воїну, щоб відновитися. Тобто ми робимо оплати також медичних всяких речей. Це для важкопоранених військових, це є з їхнього боку, це є безкоштовно, це наше завдання піти, знайти гроші, організувати якийсь благодійний концерт, захід і так далі, знайти донорів, компанії, корпорації і так далі. Це переважно все відбувається в США. І це моя робота. Я веду, <laughs> як сказати, Donors Relations, та, займаюся комунікацією з донорами. І я представляю такі от випадки важкі, і люди відгукуються і допомагають. Команда в Україні приймає, як сказати, заявки. Та, якщо потрапити чи в реабілітаційний центр, чи виїхати за кордон, ми, як правило, маємо багато роботи з інфекціями. Якщо в людини складна інфекція, ми розуміємо, що в Україні ще Україна не готова до таких от складних військових випадків. Такі інфекції американські лікарі вчили в книжках, вони навіть з ними не стикалися, що відбувається зараз в Україні з Другої світової війни. От, і це, направду, такі також для них виклики, боротьба з цими, з, з інфекцією. Та? А, от, і та, ми в такому, в такому плані один по одному витягуємо наших воїнів і ставимо їх на ноги, даємо друге життя.